Так, ребята, сьогодні у нас вісімнадцяте ноября. Накинув п'ятерочку, два жовтоголових і три сизоголових. Це така висота у них. По небі вони не петляють, стоять як ніколаївські. Вот голуби, вот буда. Вот голуби стоять строго над будой. Пару метрів оттяжки. От п'ятерочка стоїть строго над будою. Стоять як ніколаївські. По небу не петляють. Плавний польот. От головою я не ходжу, їх не шукаю, от вони стоять строго над будою. На ігрі. Легенький вітерок метра три-чотири. Голуби стоять. Вот голубятня. Вот голуби.
Вот делают полукруг. И опять дом, стойка. Максимум, що вони роблять, це полукруг. Голубі не кругові. Ребята, голубі ще в небі. Четверочка стоїть строго над будою. Вот буда, вот голуби. Полукруг. Опять голубятня. Це я не всю приблизив. Це, я- це от висота голубей. Метрів триста-чотириста стоять. Оце я роблю приближення відблизив, оце от приближаю. Вот, вот, вот. Четверочка стоїть. Играют. Стоят строго над будой. Вот Буда, вот голуби. Ребята, вийшов вже на город. От голуби, от хата, голубятня за хатою. От голуби. Не фокусируется, конечно. Де голуби? Вот голуби. Вот. Голуби вже вище середньої стоять. Один на посадці. Четверочка заперла хорошо. Хата, вон голуби.
Це я делаю приближение на все. Це приближаю. Голуби стоять. Раз, два, три, чотири. Телефоном вже не фокусується така висота. Ага, все, все, все.